Clive Christian X Feminine, нині відомий як X for Women. Аромат, який одразу дає зрозуміти, тут усе по-серйозному. Початок у аромату такий яскравий, що навіть трохи зносить голову. Мандарин, ананас, ревінь, бергамот і персик. Старт яскравий, трохи кислуватий та дуже соковитий. Ревінь тут прям дає характеру та робить аромат сучасним. Потім аромат прогрівається і виходить те, заради чого його усі люблять – жасмин. Він тут не легкий і не повітряний, а густий, теплий і навіть трохи п'яний. До нього підтягується троянда, ірис і конвалія. І композиція стає кремовою, об'ємною, такою доросло-жіночною. База взагалі окрема історія. Пачулі, ваніль, ветивер і мускус роблять аромат теплим, смолистим і дуже сексуальним. І що найголовніше, він реально тримається довго. Ота сама стійкість, яку не треба перебільшувати. Це той варіант, який ідеально заходить на вечір, подію чи просто холодний сезон. Розпиваю від 2 мл.